На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька. Ти знову купиш строєві німецькі шузи. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Ой, летять додому, забувши втому, садів розмай. Я зустріну їх.
Навпростець поля, я йду один, я топчу риля. Обрій сонцем світ засліпив, я дивлюсь навкруг, вже нема степів.
Без алкоголю, без наркотиків, без тютюну та без москалів. Саме це було основним гаслом проведення фестивалю «Зашків – земля героїв», котрий відбувся 16 та 17 червня 2012 року. Фестиваль у селі Зашків проходить уже всьоме і цього року присвячений 121-й річниці з дня народження Євгена Коновальця. Слід зазначити, що допомагали організовувати фестиваль молодіжні громадські організації. Зокрема, участь у фестивалі взяла Золочівська молодіжна організація «Сокіл». В програмі фестивалю були виступи тільки українських вокально-хореографічних колективів художньої самодіяльності, спортивні ігри та забави, святкова ватра, смолоскипна хода та українська гопцодригалка. У фестивалі взяли участь наступні гурти: «Тінь сонця» та «Веремій» з міста Києва, «Вокс Популі» з міста Жовква, «Місті Гейтс», «Хмародери», «Залізний хрест», «Трієст», «Вест» та «Фронт» з міста Львова, «Десенс» з міста Червоноград та «Цвіт життя» з села Красне. Мабуть, кожен учасник фестивалю зміг відчути безмежний дух патріотизму, любові до рідної культури мови, традицій та почуття гордості за рідну землю та її героїв.
Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.